Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні я з вами хочу поговорити про святе. Наш початок, будемо казати так, в майстерності, в початку в'язання. Це з вами хочу поговорити про петлі і про в'язку цих петель, і якими ж петлями я в'яжу, бабусиними чи класичними. Це періодично стає таке питання перед майстринями, і навіть досвідчені майстрині з свого власного досвіду, я знаю, що не усвідомлюють, якими петлями вони в'яжуть, тому що їх так навчили. І тому я вам пропоную розібратися в цьому питанні один раз назавжди. Дивіться, дівчатки, я поклала перед вами два зразочки в'язки. Одна з них зв'язана бабусиними петлями, а інша класичними. Яка різниця? Ніякої. В самій в'язці це ніяким чином не відображається. А спосіб пров'язування тої чи іншої петлі це просто навички. Або коли ви в'яжете інші візерунки, це вже має значення, і якою петлею ви в'яжете, класичною чи бабусиною. По колу точно знаю, що бажано в'язати класичними петлями. А так, я ще раз повторюю, що в в'язанні нема правил. Да? Ваше в'язання, ваші правила, то ви можете в'язати тими петлями і таким способом, як вам подобається, або вам зручніше, але ідентифікацію давайте таки пройдемо. Так, і різниця, я вам хочу наголосити, різниця не в тому, за яку дужку ви знімаєте або пров'язуєте петлю. Зовсім ні. Різниця полягає в вив'язуванні в виворотніх петлях, так як ми пров'язуємо виворотні петлі. Тому давайте з вами з цього і почнемо. Я набираю класичним, самим простим способом трошки петель. Так.
Хто цього не вміє ще набирати, ну, можливо, я зніму відео, як набирати петлі різними способами, для того, щоб у нас цей контент так само був, для того, щоб ми, дівчаточки, не ходили по ворожих каналах. У в'язанні є петлі пружкові, це крайні петелечки, вони ніколи і пров'язуються наступним чином. Перша завжди знімається, остання пров'язується виворітною петлею. Далі давайте розглянемо будову самої петлі. А в петлі у нас є передня стінка, задня стінка і поміж цими петельками протяжка. І елементу у в'язанні всього так само всього два. Це лицьова та виворотня петля. І з допомогою цих двох петель ми з вами можемо творити і витворяти все, що ми хочемо або можемо, або прагнемо. Це навіть не в музиці 7 нот. У нас всього два елементи – виворотня і лицьова петля. Ще раз повторюю, у нас є будова нашої петлі, так? Передня стінка, задня стінка і поміж ними протяжечка. Я зараз буду в'язати класичну виворотню петлю. Вив'язування класичної виворітної петелечки. Робоча нитка знаходиться перед роботою. Я завожу праву спицю зверху вниз в петелечку за, получається, передню дужечку. І правою спицею захватую робочу ниточку зверху проти годинникової стрілочки, обхватую ниточкою спицю і протягаю через петелечку. Ще раз ниточка перед роботою, заходжу в петелечку зверху вниз, захватую проти годинникової стрілочки ниточку, обвиваю її ось таким чином і протягаю через петелечку.
Ще разочок. Вниз, зверху вниз. Обвиваю спицю ось таким чином і протягаю через петелечку. Цей спосіб складніше, чим бабусіни, яке ми потім з вами подивимося. Заходимо зверху вниз, обвиваємо спицю ось таким чином і протягаємо. Я в'яжу класичним, і для мене це взагалі не проблема. Бабусіни петельки є більш прості, а цей метод більш стабільний, мені здається. І пружкову петелечку ми пров'язуємо виворітною завжди. І ми переходимо з вами на лицьовий краєчок, да, на лицьову сторону. Ми зараз з вами в'яжемо панчішну в'язку. У панчішної в'язки є дві сторони: лицьова гладь і ось це лицьова гладь і виворітня гладь. А візерунок цей називається панчішна в'язка. Не лицьова гладь. Візерунок називається панчішна в'язка. Тепер ми переходимо на лицьову сторону. І що тут у нас відбувається? При класичному вив'язуванню виворітних лицьові петельки в лицьовому ряду лежать передньою стіночкою. І тому пружкову петелечку ми знімаємо і далі ми в'яжемо в лицьовому ряду при класичному виконанні лицьові петлі за передню стіночку. Тому що ми ось таким чином, як я вам показала, пров'язували виворітні петлі за передню стіночку. Це класична рахується лицьова петелька. Ми заводимо за передню дужечку, підхватуємо, підхоплюємо ниточку, протягаємо через петелечку і збрасуємо за передню стіночку і збрасуємо.
Так, остання пружкова петелечка. Підтягаємо, повертаємо, і у нас тепер виворітня гладь. Давайте тепер розберемося, як вив'язуються виворітні бабусіним способом. Вони так само в'яжуться за передню дужку, але рух ниточки і спиці трошки інший. Ниточка так само знаходиться перед роботою, так само ми заходимо за передню дужечку зверху вниз, але не обвиваємо спицю, як при класичному виконанні, а відразу проти годинникової стрілки захоплюємо ниточку і протягаємо через петелечку. Ще разочок, ниточка перед роботою, заводимо спицю зверху вниз за передню дужку, захоплюємо ниточку і протягаємо через петелечку. Це бабусіни виворотні петлі. В'язати так легше, набагато легше, чим класичним способом. Тому вибір за вами, якщо ви в'яжете, наприклад, полотно лицьовою гладдю, не лицьовою гладдю, <laughs> панчішною в'язкою, то не по колу, то ви можете скористатися цим методом. Так, пружкова виворотня. І тепер дивимося, що у нас відбувається на лицьовій стороні. Такий метод пров'язування виворотніх призводить до того, що вони у нас в лицьовому ряду лежать задньою стіночкою. Бачите, петелечка розвернута. Тому в лицьовому ряду бабусіни виворотні в лицьовому ряду в'яжуться лицьовими за задню стінку.
За задню стіночку захоплюємо і ми розвертаємо петельку, щоб вона у нас не перехрещувалася. За задню петельку підхоплюємо ниточку і збрасуємо. Не в дужках справа, дівчат. Якщо я, наприклад, зараз пров'язала бабусіними петлями, а і виворітний ряд я буду в'язати класичними, то полотно в мене не перехреститься. Наступний рядочок я зараз пров'яжу половину рядочка класичним способом, а половину рядочка виворітні бабусиними. Пружкову ми знімаємо. Далі давайте класично ще раз повторюємо. Зверху вниз, ниточка перед роботою, обгортаємо спицю і протягаємо. Тут рухів більше, чим бабусіни петлі. На рахунок пальчиків, як тримати, дівчатки, я передивилась купу відео, якщо ви дивитесь, то у нас у кожного положення пальчиків своє. Хто і хто підтримує вказівним пальчиком. Я, наприклад, підтримую великим пальчиком петелечки. Тобто це вже як почерк, да? Лінієчки, палочки, галочки, вони в прописях написано однаково, але почерки у нас унікальні, коли ми пишемо. Тому і коли ми в'яжемо, у нас почерк унікальний. І тому тут тільки практика. Да? Ми пам'ятаємо, що неможливо навчити, можна тільки навчитися. Тому повторюйте, повторюйте, повторюйте. Це дуже гарна вправа. Відволіктися і навчитися чомусь іншому. Так, половину я пров'язала класичними, тепер я пров'яжу бабусіними. Да? Ниточка перед роботою. Тепер я спицю не обгортаю, а просто занурюю. Раз, ось так. Тут легше.
Так, пружкова. Дивимося, що у нас вийшло. Половина рядочка, там, де ми пров'язували бабусіни петлями, у нас петелечки в лицевому ряду лежать ось так, вони начебто вивернуті, а <clears throat> класичними способами ось вони. Так? І тому при в'язанні лицьового рядочка пружкова петелечка, нам ці петелечки треба розвернути, начебто вивернути, тому що якщо ми пров'яжемо ось так, то буде перехрест. Нам того робити не можна, у нас має бути ось такий візерунок. Коли нам буде треба вив'язувати перехресні петелечки, то тоді вже ми будемо по-іншому в'язати. А зараз ми говоримо про панчішну гладь, і нам треба вивернути ці петелечки, розвернути. Бабусіни ми в'яжемо за задню стіночку. Так, доходимо, бачите, тут у нас вже класика пішла. Класику ми в'яжемо за передні стіночки, ми їх розвертаємо. І у нас виходить однаковий візеруночок. Так, і пружкова. І так, давайте повторимо. Візерунок називається панчішна в'язка. У панчішної в'язки є лицьова гладь, лицьовий і виворотня гладь. Лицьова та виворотня петля – це елементи в'язання. Елементи в'язання мають передню стіночку, передню стіночку, задню стіночку і протяжку поміж ними. Крайні петелечки називаються пружкові.
Вив'язування класичними або бабусиними петлями відрізняється вив'язування саме виворотніх, тому в лицьовому ряду бабусіні петлі в'яжуться за задню дужку, а класичні в'яжуться за передню дужку. Це виключно із-за того, як ми в'яжемо виворотній ряд. Сподіваюсь, ви себе тепер ідентифікуєте, не будете плутатися і забувати, якими ж петельками я в'яжу, тому що це важливо буде, коли буде в візерунки зазначено за передню, за задню дужку. В візерунках, до речі, не зазначається. Якщо ви в'яжете класичним способом, або якщо ви в'яжете бабусиним способом, в візерунках і в схемах, в описах того не зазначається. Зазначається передня або задня стінка петлі. Але деякі візерунки, ще раз повторюю, вони лягають зовсім по-різному, коли ви в'яжете класичними або бабусиними петлями. Тому на це треба звертати увагу. Це все, що я вам хотіла сьогодні донести. Дякую, що ви були зі мною. Ставте, будь ласка, уподобайки. Ще раз наголошую, щоб ви шукали майстринь за хештегом візерунки_ua. Вам гарного мирного дня і до нових зустрічей!